Обирай, якою ти будеш сьогодні. Укрзолото створено для тебе.
До Нового року лишилося десять днів, тож заповідь номер десять від Соловеймена.
Українець не той, хто купує вишиті вишиванки. Українець це той, хто купує F P V, щоб бачити танки. Зроби себе щасливою людиною. Наступний рік живи по солов'їному.
Яскраве кіно на новому каналі.
Перший на допомогу приходить першим. Дрони для З С У – це першочергове. В небі маємо бути першими. Ломбард перший. Перший, куди за грошима.
Велика новорічна прем'єра. Ти завжди в доброму гуморі, коли з тобою
Дизель-шоу! Свято для всіх!
тридцять першого грудня, з сьомої вечора на I C T V два.
У передріздвяний тиждень зустрічай свята по-новому. Прокидайся. Наряджайся. Казковий кінотиждень. П'ятниця, неділя о дев'ятнадцятій. Зустрічай свята по-новому. Зустрічай свята по-новому.
Yeah, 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 yeah. Pass the mask, it's time to rob the nation. I'm on my last before I pass salvation.
Гаррі Поттер під ялинку з двадцять шостого по тридцять перше грудня о дев'ятнадцятій. Зустрічай свята по-новому.
Кіно є. Плед є. Лейс є. Є Лейс, буде кіно.
Завтра. Хто на світі наймиліший, найрум'яніший і найбіліший?
Вічно молода і гарна скорить увесь світ.
Білосніжка і мисливець. Дві частини. Завтра з дев'ятнадцятої. Дивись на світ по-новому.
Кейн злиться на мене?